Що несе вам грудень? Давайте дивитись сферу фінансів і сферу відносин. Давайте фінанси спочатку. О, дивіться, тут буде багато енергії, багато проєктів, багато якихось звершень. Ви прям, знаєте, будете так, як воодушевлені, да, що у вас буде все виходити. Хтось, можливо, змінював роботу чи планує змінювати. Сміло йдіть, робіть, у вас все вийде, новий етап вам во благо. І тут фінанси кажуть про те, що королева Пентаклів, ви завжди зможете отримати те, що вам потрібно. У вас прям йде етап такої, знаєте, удачі в фінансовій сфері. Ви будете себе добре почувати. От королева Пентаклів – це стабільна жінка, вона завжди при грошах, да? Вона знає собі ціну, в неї все класно в бізнесі, в роботі, в справах. Можливо, у когось навіть може бути підвищення до королеви Пентаклів, да, до управлінця, і це буде вам, як знаєте, такий приємний сюрприз. Добре, мені подобається. Не бійтесь починати нове щось, якщо хотіли дуже, у вас прям буде багато енергії на те, щоб це зробити і отримати добрий результат. Відносини. Відносини. Ви залишаєтесь, дивіться, при своїх цінностях, ви залишаєтесь при своєму домі, і при тому всьому до вас йде в життя людина, яка чи переосмислила все, да, ідея до вас з любов'ю, чи це новий партнер. Якщо вам не актуально, да, старий партнер, якщо у вас взагалі давно нікого нема, тут йде нова людина до вас з любов'ю, да, ви трошки в таких холодних енергіях, але мечова королева, вона класна, вона вже не йде тільки за емоціями, а вона вже вміє логічно думати, це мені підходить чи не підходить, я згоджусь на ці, да, тому що королі кубків, вони дуже люблять поговорити красиво, а королева мечів, вона вже дивиться на поступки, да, на дії людини, які відбуваються, які несе. І при тому всьому, подивіться, ви просто будете сяяти, приходить період, коли ви будете в ресурсі, коли ви будете в балансі з собою, з тілом, своєю жіночою енергією. Дев'ятка пентаклів – це дуже шикарна жінка, це просто, знаєте, аристократична така жінка, яка має все при собі, і все, і душа гарна, і тіло гарне, і взагалі все навколо цвіте. Тому отут дуже важливо вам, хтось прийшов, знаєте, такий з поля йде етап, урок важливий вашої самоцінності, коли ви прям реально відчули свою цінність. Ну, імператриця, що ще можна бажати краще? Дійсно, якийсь чоловік обере вас. До речі, тут два чоловіки може бути, король жезлів і король кубків. Чи у вас буде, ви будете обирати між двома чоловіками, вони можуть бути два нових чоловіки, а може бути так, що це ваш поточний партнер чи з минулого, да, і партнер новий. Все одно тут дві людини, і ви будете для них прям вау, прям такий, знаєте, шматок торта, який хочеться відкусити, але ви тут вже.